Всім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу зняти про комодик для муліне, який ми з чоловіком зробили самі. За три вечора, приблизно з сьомої-восьмої години до десятої вечора, допоки можна було стукати в квартирі в звичайній. У нас не було практики, щоб десь потренуватися подібних речам, подібним речам. Ми ніколи нічого подібного не робили самі, тому е, досить задоволені результатом, тим, яким у нас вийшло. Е, В цьому відео я розповім предісторію, е, чому ми робили цей комод, е, покажу його вміст і коротенько в кінці розповім по матеріалах, розхід і де, що ми діставали. Якщо комусь буде цікаво повторити в домашніх умовах такий самий комодик. Предісторія така. Коли в січні місяці я розпочинала вишивати свою гапчинську, мені потрібно було п'ятдесят одну ниточку, у мене була повна колекція ниток ді ен сі, і мені потрібно було вибирати ті номера з колекції, які потрібні мені в роботі. І для того, щоб зібрати всі номера в органайзер, яким я зараз користуюся при відшиві, мені потрібно було відкрити п'ять коробок, п'ять контейнерів, де я зберігала всю колекцію ниточок, щоб набрати тих п'ятдесят один колір, який мені потрібно для роботи. Мені здалося це незручним, і тому захотілося, щоб ниточки зберігалися в одному місці, щоб я могла просто відкрити якусь шухлядку, відкрити як-, якийсь, ну, якийсь комодик, і відразу, щоб я бачила повністю всі номери ниточок. <coughs> Перепрошую. Тому відтоді ще з'явилася в мене така задумка. Я цією задумкою поділилася з чоловіком, і аж тепер настав той час, коли просто той момент, коли співпало, коли я просто сказала: а давай, і чоловік відповів: а давай. І все. І буквально за три дні цей комодик був зроблений. Далі було питання того, як підсихав під шари лаку, яким покривався, як, наскільки потім швидко він підсихав. І так, комодик розмірами немаленькими, він висотою сорок сантиметрів, ширина його шістдесят два сантиметри, а глибина двадцять з половиною сантиметрів. В ньому є чотири шухлядки. Зверху він полакований лаком, після того, як два рази я його покрила морилкою.
Цей комодик розрахований не тільки на ниточки D M C, тому цим зобумовлені його розміри настільки більші, ніж стандартних звичайних контейнерів. Був варіант, спочатку була ідея замовити собі контейнер D M C, не контейнер, а комодик D M C. Я можу собі дозволити замовити цей комодик, але тільки я подумала, наскільки воно розумно буде, тому що в один комодик не міститься стільки ниток, скільки би я хотіла зберігати. Купувати два комодика і просто заставляти свою хату подібними речами. Їх же ж не сховаєш кудись в якусь тумбочку чи в шафу, воно ж має стояти десь зверху. І тому вирішено було робити цей більший комодик. Був варіант ще також замовити в інтернеті, там, наприклад, ВКонтакті, в Однокласниках є багато вже хто під замовлення робить подібні комодики. Але, знаєте, як в тому анекдоті про логіку. Коли питаються чоловіка, якщо ви виходите на вулицю, з якою ймовірністю ви зустрінете динозавра? І чоловік відповідає, ну, один на мільярд, напевно. А коли питаються жінку, з якою ймовірністю, вийдучи на вулицю, ви зустрінете динозавра, жінка відповідає п'ятдесят на п'ятдесят. Або зустріну, або ні. От, слідуючи цій логіки жіночій, якість і розміри, і ну, якість в першу чергу цього комодика, якого мені привезуть, зробленого під замовлення, мене або влаштує, або ні. А хотілося б, щоб воно було саме таке, яке мені потрібно. Тому взялися за нього і почали його виготовляти. Ем, наскільки він вдалий, наскільки він невдалий, я, звичайно, зроблю висновок з часом. Є в планах зробити ще один такий самий комодик великий для зберігання канви окремо, щоб вона не була така заталована в одну шухлядку великого комоду, а щоб була розміщена так, щоб вона дихати могла, щоб їй було вільно. Е, тому будемо, будемо ще робити. Зараз я вам хочу показати його зблизька, а далі розкажу про те, як ми його виготовляли. Отак виглядає мій комодик зверху. Е, наскільки ви можете бачити, він покрашений, морилка колір, здається, червоне дерево. Так, колір називається червоне дерево. Е, два рази я покривала морилкою самі листки фанери, так як е, зроблений він із фанери, повністю із фанери. Фанера нуль вісім. Е, трошечки вона впітувала в себе що морилку, що лак, тому морилочкою я проходила два рази, а лаком я проходила чотири рази, для того, щоб добитися гладкої поверхні. Хоча до початку роботи я його все шліфувала наждачною бумагою. Однак не так то просто робиться, тим більше з першого разу. Шухлядки висуваються на всю довжину, на всю глибину. І от, як ви можете бачити, отака кількість муліне, це трошки більше, ніж пів колекції, поміщається в одну шухляду. Тобто порядка двохсот муліне поміщається в одну шухляду. Так як в мене ж в роботі витягнуто п'ятдесят один колір, і не було сенсу складати все по номерах, тому що другу роботу я не збираюся поки що починати, мені не потрібно набирати нові номери ниточок. Тому коли я закінчу свою роботу, тоді я вискладаю вже все по номерах. У мене ниточками ді ем сі зайнята перша шухлядка, а також друга шухлядка, но тут є продубльовані деякі номера. Ну і якась кількість ниточок ще не перемотана, а також є рядочок ниточок від інших наборів, де комплектація була також ниточками ді ем сі. Ой, ще треба навчитися, як воно має заїжджати. В третій шухлядці в мене почала я перемотувати кіровські ниточки. Їх вміщається набагато менше, тому що в мене кіровські ниточки двадцятиметрові і там такі товстіші йдуть, набагато товстіші йдуть бобіночки. Їх йде менше, тому я не впевнена, що ці п'ятсот мотків моїх поміститься в чотири шухлядки. Також ми зробили, отут вверху мала бути така глуха заглушечка і відкидна коробочка, але коли почали його скручувати, вирішили, що саме в цьому, можливо, другий я зроблю із закривною такою кришечкою на завісиках, а тут вирішили залишити з такою поличкою, щоб можна було положити чи органайзери якісь, чи коробочки, чи там якусь схемку можна було положити. Також воно все оброблене.
Ну, залишилося такою поличкою. От такий комодик зблизька. Зараз ще покажу трошечки детальніше. Зблизька хочу вам показати ручечки. Дуже вони мені сподобалися. Такі вони виготовлені під старину, така ніби потерта бронза, біла ніби з кісточки якоїсь оця передня частинка, і по ній золотою фарбою нанесені отакі візерунки. Самі ручечки ми купували в магазині мебельної фурнітури, і в нас в Хмельницькому вони коштували тридцять одну гривню і там пару копійочок. Тобто сто двадцять з лишнім гривень обійшлися самі ручечки. Далі, зблизька постараюся показати поверхню полаковану. Досить вона рівненько полакована. Видно, повністю морилкою два рази пройшлася, так що структура якби деревини збереглася. От краєчки я постаралася так лаком пройти для додаткового скріплення. Так як комодик, весь комодик ми збирали на звичайні отакі цвяшки, які, я думала, будуть псувати вигляд, потрібно буде ще чимось декорувати місця, але в загальному вигляді, в принципі, мені вони не заважають і не виглядають настільки погано, як би це могло здатися. Не потрібно, я вважаю, не потрібно ховати їх було ні під якою іншою фурнітурою. Було би просто, ну, занадто наляпано. Далі робили ми так, як в звичайних меблях, повністю тут така сплошна бокова частиночка. Я хочу сказати, що проморила я в два рази повністю всі оці е, краї, зрізи. Їх я, як ви бачите, навіть е, заокруглила, щоб, ну, не вдаритися і щоб вигляд був акуратніший. Так само і в шухлядках я повністю затирала наждачкою оці краї, що сюди, що краї самі куточки. Боки я також проморила і вскрила лаком, але лише в два слоя.
Ну, не знаю, може пізніше дороблю це, коли буду робити наступний комод, але, в принципі, воно ні на що не впливає. Точно так само хочу сказати за шухлядки. Шухлядки я повністю всерединці проморила, тобто акуратненько воно виглядає, не є білою фанерою воно, а також досить такий відтіночок має коричневий, не вибивається, навіть якщо там половина шухлядки буде пустої, воно не вибивається. Ну, з вигляд, вигляд його не псується і, ну, не вибивається з загального кольору комодика. Отакий. Отакий комод в моїх тепер мулінешок. В них своя хатинка. Мені здається, що це дуже-дуже акуратно виглядає і дуже зручно відкрити одну шухлядку і другу. Секундне діло, назад його закрити і відкрити наступну, для того, щоб вибрати ті кольори ниточок, які нам потрібні. Я думаю, вона ще має притертися, так як не хотілося робити ніяких направляючих. Е, так, за фанеру. Фанеру ми брали вісімку. І коли ми прикручували оці ручечки, зараз спробую показати, ми тут додатковий м, такий гаєчку одягали для того, що е, оця ширина ручечок розрахована була на товщину Д С П, здається, називається. Ну, плита, з якої робляться меблі, вона ширша. А тут лише вісім міліметрів, тому не вистач... ну, лишня різьба була. І ми одягали сюди для того, щоб плотно ручечка, ну, могла закрутити так плотну ручечку. вісім міліметрів товщина фанери. І ще хочу сказати про перегородочки. Оці перегородки, які розділяють мені рядочки муліне. І так, в шухлядці в мене тринадцять перегородочок. І з самого початку ем, заплановано було, тому в мене залишилися ще заготовочки, що вони будуть із такої самої фанери, як і робився сам комодик. Але е, коли їх принесли, і я розраховувала, що їх десять-одинадцять має бути, От дивіться, чотири штучки ми коли складаємо, це виходить майже в товщину е, самої бабінки. чотири, а їх потрібно одинадцять. Це додати ще майже три таких е, товщини, і яка частина комоду буде зайнята лише перегородками. Мені здалося це досить нерозумним, такі товсті робити перегородочки. Але вони мають бути, ну, я знала, що вони в мене мають бути однакові і рівненькі. Варіант такий, що там нарізати якісь картоночки, поставити, ну, мене не влаштовував, тому що хотілося, щоб воно все було гарно і акуратно. І тому довго я думала, чим я можу порізати. Це е, варіант з фанерою відпав відразу. І я думала, чим я можу нарізати е, такі перегородочки. Я думала взяти цупкий картон і там чи лобзиком, чи чим-небудь постаратися нарізати. Ну, все рівно воно обірвало, мені здається, картон. І, і такі б рівненькі вони не були. І тут я собі думала за багетку. І що, в принципі, їм байдуже ж правильно е, паспорту продавати в якому вигляді, чи в вигляді під картину паспорту вирізаної, чи просто однорізаним. Я звернулася в Епіцентр в багетку, і мені звичайного паспорту, от те, яке от на картини нам нарізають, тут у мене воно такого оливкового кольору. Я сказала, щоб максимально було обидві сторони світлих, так як багато бабінок у мене біленьких. І мені такі світ, одна сторона біла, інша сторона ледве-ледве така світло-молочна. Нарізали п'ятдесят під мої розміри. дев'ятнадцять і два вийшло в мене по внутрішньому, внутрішня глибина. Мені нарізали п'ятдесят от таких заготовочок, які я використала от сюди для перегородочок бабінок. Заплатила я за цих розмір дев'ятнадцять і два на чотири сантиметра. І заплатила я сто дев'яносто одну гривню в Епіцентрі, де не найдешевше паспорту, але, ну, в принципі, відказатися там <laughs> найменша вирогідність була, ну, від роботи цієї. сто дев'яносто одна гривня п'ятдесят от таких полосочок мені врізали для перегородочок. Отак я знайшла вихід собі, щоб перегородочки були всі акуратні. Тепер щодо моїх розмірів. Ні, спочатку ще скажу, що по матеріалу, по фанері. Фанеру ми брали в Епіцентрі на два отаких комодика, тому що в мене є ще заготовки на ще один. На два комодика ми брали два листка фанери стандартних.
За порізку, тобто розміри в нас були ще вдома розписані, так, від руки я малювала, який цей мав бути комодик, від руки я помічала собі деталі, розміри писала. От, навіть от потрібно було сорок чотири штучки, це на перегородочки те, що мені робили, по одинадцять на кожен. То повністю оці розміри, які мені потрібно, ми давали майстрові. Майстер в програмі комп'ютерній розкреслював листок фанери, і за порізку цих двох листок фанери, двох листків фанери заплатили в районі ста гривень. Тобто нікуди не треба її везти, наймати якесь багажне таксі чи ще щось. На місці купується фанера, на місці вона завозиться в окремий цех, де вони там же ж на місці розрізають. І нам видається просто от, от такі заготовочки тих розмірів, які нам потрібні. Так що по ціні, грубо говоря, на один комод потрібен листок фанери двісті п'ятдесят гривень, гривень п'ятдесят обійдеться те, щоб його розрізати. Потім потрібно, кошти потім викидаються на самі цвяшки, на морилку, на лак. І морилки в мене пішло дві баночки, таких двісті п'ятдесят грамових, напевно. А лаку то на чотири полаковки в мене пішло десь менше, як пів бутилочки, також, ну, грам сто двадцять, напевно, лаку в мене пішло на чотири слої лакування. Ну і, відповідно, на ручечки, які вже собі захочете, такі, такими можете декорувати собі цей комод. Тобто, я хочу сказати, що, ну, такого розміру комод і за таку ціну, мені здається, що це смішна ціна. Звичайно, він не з дерева, він з фанери, він боятиметься вологи, так як фанера має таке, таке ну, свойство розбухати, так що лишня пролаковочка зі всіх сторін не буде заважати. Точно так само, коли лакуєте, потрібно, щоб воно аж затікало плотненько от сюди всі ці стики. От за такі гроші, от такої якості, от по такому принципу СамПанСклепав, вийшов в мене комодик для муліне. Кому сподобається ця ідея, буду рада, що ви зможете для себе точно так само зробити подібну, подібну річ для зберігання мулінешок. А я буду з вами прощатися. Дякую вам всім за перегляди. Якщо щось забула, запитую, запитуйте. Па-па!